І нині в парламенті день звіту. Депутати слухають доповідь Яценюка про зроблене за рік, а біля самого парламенту люди, які вимагають відставки уряду. З нами наживо Євгенія Токар. Євгенія, то скільки мітингувальників поруч Ради?
Так, Віто, біля стін парламенту дійсно дуже масштабний мітинг. Тут близько 2000 осіб, і вимога у всіх одна – це відставка Яценюка. Скажу, що до гарячого дня у Раді готувалися ще від самого ранку, та звіт уряду відтягли аж на вечірнє засідання. Перед тим нардепи намагалися ухвалити безвізові закони та одночасно збирали підписи за відставку уряду Яценюка. Як це було в матеріалі моєї колеги Олени Ленькової.
На порядку денному важливі безвізові закони і головне – річний звіт уряду. До виступу прем'єра готуються як до свята, навіть зачіски небуденні.
Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги!
Хтось приніс квіти, відомий вигадник депутат Барна каже, букет не його. Нині Яценюкові має лише ось таку листівку.
Це ті підписи, які казали з Самопомочі, що нібито пропали. Є, нікуди не ділися.
Стоячи на колінях, хто як може. Квапляться зібрати 150 підписів. Саме стільки розчерків народних обранців необхідно, аби розглянути питання про недовіру урядові. Збирати їх ще напередодні взялася Самопоміч. Надбали близько сотні, та зранку з'явився ще один список.
Є підписні листи, які збирає БПП, на них було десь понад 110 підписів. БПП хоче проявити лідерство в цій ситуації і показати, що найбільша фракція ініціює питання, яке стосується діяльності уряду, і не гоже найбільшій фракції долучатися до дрібніших фракцій.
У Самопомічі не проти. Разом, як то кажуть, легше.
Ми готові підписати будь-який список, де БПП, значить БПП. Для нас це не має принципового значення.
Тож прогнозують, буде не тільки 150 підписів, а й 226 голосів за відставку. Втім, це лише чутки. Інтриги додає перенесення звіту уряду. Замість запланованої першої години сповідь Кабміну переносять на вечір.
Ну, люди, які бояться, вони стараються все робити ближче до заходу сонця. Ми би пропонували їм це робити на світанку, але що зробиш?
Проурядова фракція має свою версію, залаштункові ігри в Народному фронті спростовують.
Ввиду того, что у нас с утра много пробок, депутаты часто опаздывают на работу, то на 16 часов каждый, кто хочет, обязательно будет. Если бы отчет был назначен на 12 часов ночи, я бы сказал, что это попытка сорвать отчет. Но 16 часов – это рабочее время.
Допоки чекають, таки беруться за голосування з безвізових законів. Критики багато, а ось голосів бракне. Нардепів умовляють і спікер, і пропрезидентська фракція.
Маємо ставити крапку в безвізовому режимі. Люди мають отримати право спокійно пересуватись по Європейському Союзу.
Коли молоду королеву Англії мама проводжала на весілля, сказала: "Заплющ очі і думай про Англію". Так само і зараз ми, на жаль, стоячи перед історичним можливістю Вступу до європейської спільноти, знаючи всю неякісність документу, маємо заплющити очі і думати про Україну.
Утім, безвізові закони ухвалюють лише в першому читанні. Планують повернутися до них у четвер, адже вже в п'ятницю Рада ЄС має розглянути скасування візового режиму. Олена Ленькова, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.
Євгенія, то як перебігає звіт уряду в Раді?
Віто, прем'єр звітував майже годину. До трибуни Арсеній Яценюк вийшов під оплески, щоправда, лише своєї фракції. Зала на диво ущерть забита депутатами. Промову прем'єра сприймали спокійно, без зайвих емоцій. Щоправда, багато хто його і взагалі не слухав, читав газети чи сидів у телефоні. Сам прем'єр розпочав із того, що нагадав, дісталася йому країна із величезним боргом та попри це і агресію на Донбасі. Каже, хоч якось удалося стабілізувати економіку.
Війна витягує з України мільярдні кошти. Тому ми в поточній ситуації зобов'язані були приймати дуже активні дії для того, щоб стабілізувати українську економіку. Є перші ознаки стабілізації економіки. Вперше за два останніх роки третій і четвертий квартал минулого року продемонстрували позитивну динаміку росту валового внутрішнього продукту.
Серед основних досягнень голова уряду згадав і про першу в історії України зиму без російського газу. І привітав із цим парламент, аплодувала, щоправда, знов лише фракція Народного фронту.
Завдяки нашій програмі енергоефективності нам вдалося зменшити споживання природнього газу на 20%. Це 20% менше грошей, які пішли на рахунки російського «Газпрому», за які російський «Газпром» купує танки, літаки і фінансує свою армію разом з кремлівським режимом.
А ще, каже, скоротилася економічна залежність від Росії. Згадав і про зону вільної торгівлі з Євросоюзом, а також підвищення соціальних стандартів та виплату субсидій. І розповів про великі плани на поточний рік. Серед них і судова реформа, і приватизація державних підприємств. Наостанок своєї промови він заявив, що цей уряд зробив максимум. Нині ж із оцінкою звіту виступають голови парламентських комітетів. Ми слідкуємо за подіями далі. Більше новин вже у випуску далі. Віто.
Дякую. Євгенія Токар стежить за звітом уряду в парламенті.